Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о 20:00 на телеканалі 402. Jam Session з Вікою UA.
Отже, друзі, як я і обіцяла, вже субота у нас сьогодні. І що можу сказати про сьогоднішню гостю? Вже відкриваю вам таку невеличку завісу. Ну, думаю, що глядачі каналу 402 вже в курсі, хто завітав на програму Jam Session. Ну, а слухачі Західного полюсу ще, мабуть, тільки здогадуються. Хоча я сьогодні вже анонсувала переможця проекту «Український формат» Ірина Федишин прямо зараз в студії найтеплішого полюсу планети. Привіт, Іринка.
Всім вітання, як гарно представили мене, аж так приємно. Зразу все, знаєш, прокрутилося мені в голові дійсно, насправді, скільки переглядів, стільки, знаєш, моєї улюбленої публіки, моїх прихильників, які завжди приходять на концерти. Я щиро всім вдячна, і сьогодні так приємно бути у місті IvanoFrankivsk, тому що насправді для мене це особливе місто, воно дуже затишне, воно таке дуже комфортне, знаєш, невеличке, і ну, в мене особливі також дуже спогади з тим містом, тому що саме у місті IvanoFrankivsk я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Так.
<laughs> І власне, десь тут наші стосунки дуже швидко розвивались у цьому місті.
Тобто він франківчанин.
<laughs> Він тут працював. От він сам з Тернополя, Тернопільська область, але він працював на даний момент в Івано-Франківську на одній із також із радіостанцій.
Угу.
І ми, власне, познайомились, і тут дуже швидко наші стосунки розвивалися в цьому місті, так.
Розвивалися.
<laughs>
Ну, це можна сказати, що ти якоюсь мірою навіть маєш відношення тоді до Франківська, ви обоє.
Так.
Можна сказати, що ви приїхали додому. Знаєш, як приїжджають додому до родичів, так само і ви сьогодні в нашому місті тут, Інна, так?
У мене маленька дитина, другому синочку було нещодавно, 6 квітня, 9 місяців виповнилось.
Другий синочок. Малеча.
Насправді, <laughs> так, малеча, але я дуже щаслива людина, тому що в мене є сім'я, в мене є мої дітки, які мене надихають, і в мене моя улюблена робота. Насправді, поєднувати не просто, а складно, звичайно, зараз допомагає.
Хтось допомагає?
І насправді, як мені вдається поєднувати, це тільки тому, що в мене дуже хороший тил, що в мене є дуже хороша допомога. Це моя мама, яка завжди поруч біля мене і допомагає мені справлятися з маленьким. Ну і чоловік, який мене <laughs> розуміє, так, тому що він, в принципі, мій продюсер, і ми разом працюємо. І десь так, знаєш, також відчуваю підтримку з його сторони. Інколи я кажу, ти знаєш, давай, може, там не робимо вже цього концерту, бо я там втомилась, хочу десь відпочити, тому що хочу більше часу приділити дітям. От, але він як продюсер каже, Іра, ти не переживай, ми зараз подзвонимо мамі.
Мама все порішає.
<laughs> От, мама все порішає, нам треба їхати на концерт, потім після концерту візьмемо дітей, десь поїдемо, погуляємо, гарно проведемо час. От, і якось ми так, знаєш, все поєднуємо. Ну, сім'я насправді це головне, і жодна кар'єра не вартує того, що відмовлятися від народження дітей, тому, знаєш, я всіх заохочую не вагатися, а все ж таки відважуватись і ставати батьками, тому що це насправді, ну, неймовірна радість, і її розуміють тільки ті, хто насправді це переживає.
Я тебе розумію.
Коли приїжджаєш після концертів додому, і потім на другий день ти йдеш гуляти з малечею, і ти відчуваєш, ну, неймовірну насолоду посидіти собі на лавочці, малеча засинає, знаєш, ти десь там в тиші, і ти десь цей час залазиш там в інтернет, майже якийсь час, <laughs> знаєш.
У тиші.
І насправді, ну, така, знаєш, неймовірний також цей період настрій, і дуже приємно тоді, от ти якось так, знаєш, скучаєш за тими моментами, от коли на концертах, та, хочеться побути все ж таки там, як ти кажеш, знаєш, мамою. От, а тому що в мене насправді був дуже насичений графік, от він почався з початку січня, і до 15 лютого це було «Україна колядує», велике різдвяне турне, ми відвідали дуже багато міст.
Зокрема, Івано-Франківськ. І вже не вперше.
IvanoFrankivsk також був, так. Я навіть не пригадую, IvanoFrankivsk вроді відбулось 2 концерти.
Так, так.
<laughs> Так, тому що багато міст було, де було по 2 концерти. І я насправді вражена, скільки людей приходило. І коли я виходила в зал, бачила цю неймовірну кількість публіки, ту неймовірну підтримку. Тому я всім дуже дякую, хто побував на моїх концертах. І насправді, знаєш, цей різдвяний період, він в мене дуже насичений, ми так практично кожного дня у нас були концерти. От потім вже почався лютий, в мене була вже програма лише у нас на Україні. Я продовжила своє турне вже з такою програмою, естрадною. От зараз в нас така невеличка пауза, в принципі, от сьогодні це благодійний концерт, але таких сольних немає. А в сольні починається вже після Великодня, 19-8 травня також є список концертів. От до червня вже графік складений, так, сольних, власне, моїх концертів.
Вже все розписано, все по графіку.
Тому хто цікавиться, я всіх також запрошую, можна побачити цей графік на офіційному сайті. От, ну і знаєш, і на осінь ми знову ж таки вже плануємо, осінь, зима, <laughs> вже теж складаємо графік.
Ти вже знаєш, де будеш колядувати, так, в яких містах.
Я вже знаю, де буду колядувати, <laughs> знаєш, тому що не в яких містах, я тобі скажу так, не встигла побувати. І, от, власне, навіть в березні в мене було одне місто, ну, в березні вже не колядуй, так? Я була там з естрадною програмою. І після завершення концерту люди починають там плескати, кричати «молодець, браво», і кричать на пісню на біс. Ну, я запитую, а яку пісню будемо співати? І так, знаєш, половина залу «Україна колядує!» <laughs> Я кажу, то це ж березень. А всі хочуть «Україна колядує». Ну, я думаю, ну недалеко ще так все ж таки було різдвяні свята, і вирішили ми все ж таки, знаєш, якщо публіка просить заколядувати з усіма «Україна колядує», це були неймовірні емоції.
Скільки там, так. Я собі уявляю, так, ну,
Всі були такі щасливі, насправді, в залі. Ну, я на сцені також відчувала якесь таке, знаєш, бо насправді в березні ще не колядувала.
піднесення.
Ту колядку люблять, вона насправді авторська, ця колядка. Я написала її разом з Віталієм, своїм чоловіком. От він написав текст.
А як це відбувається?
Він написав текст, так.
Текст все ж таки Віталік пише.
Ну, я там теж деколи, знаєш, пару фраз своїх додаю, щось там редагує. І він каже: Іра, я написав текст, іди пиши музику. Я кажу, ну я так не хочу, якесь таке кіно цікаве, давай потім.
Лишай той борщ, іди пиши музику, класно.
<laughs> Ні, ну давай, ну давай, ну давай ти щось придумай, іди напиши. Він завжди так, знаєш, мене насправді, чесно кажучи, підганяє десь в роботі. Я десь так, напевно, трошки можу інколи лінуватися, десь відкладати, знаєш, а в нього ні, в нього вже завтра немає.
Ну, ми жінки, ми хочемо розслабитись.
Треба зробити вже і зараз, в ту хвилину. Ну і все ж таки я пішла, знаєш, в іншу кімнату, сіла за своє фортепіано. І насправді дуже швидко на цей текст народилась мелодія «Україна колядує». Ну, десь, напевно, півгодини я посиділа, кажу, йди слухай, я ж написала, я там буду дивляти своє кіно. Він каже, о, все класно, є пісня. Я навіть не очікувала, що насправді ця пісня стане такою улюбленою
Можна сказати, навіть народною колядкою вже.
народною. Так. І, знаєш, кожна моя програма називається «Різдвяна Україна колядує», це вже такий як бренд. Тому що ми кожного року колядки дописуємо, обов'язково шиємо нові костюми, ми продумуємо нову режисуру концерту, тому що для мене дуже важливо, щоб мій кожен концерт був таким справжнім дійством, щоб людям було дуже цікаво на концерті. І так, от, а Україна колядує, знаєш, кажуть, ну, хто не буває інколи зі сторони чує, каже, Іра, ну чому кожного року Україна колядує?
Звичайно.
Каже, це що це, каже, те саме.
Одна й та сама програма.
<laughs> Я кажу, ні, просто це так загально називається, що Україна колядує. Але, знаєш, є 2015, 2016 рік, <laughs> і отак з року в рік.
Тільки роки змінюємо.
Так.
Дякую, що були з нами. Програма Jam Session щосуботи на каналі 402 і в прямому ефірі найтеплішого полюсу планети. Будьте з нами. Далі слухаємо композицію Ірини Федишин «Чужі вуста».
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду.
Я пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від світів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о 20:00 на телеканалі 402. Jam Session з Лікою UA.